Плаче бідненький, не встиг з'явитися від світло, плаче, принесли додому, плаче. Від чого, чому, навіщо, як допомогти? Чи треба взагалі йому допомагати? Давайте поговоримо про цьому. Пішли. Ой, опа, опана, ой. Здравствуйте, дорогі друзі, я чоловік Козел, Павук, і тема нашої сьогоднішньої програми «Плач, плач», що ваш чоловік все улибається. Як і ваші експерти, які ви розуміли про своїх дитячих, чоловічих, чи їм насправді як готовися за своїми причинами. Як ви розповідався, як плаче чоловік. Розкажіть, будь ласка, Джол, менше все представлялося, як перевішуватися, менше представляти, які унікальні. Джол менше представляє, як його плаче. Мене кормило. <laughs> Ти що це? Чоловік козел. Ну давайте послухаємо, що наші чоловічі плачі, наші експерти. Давайте, давайте, давайте подивимось.
Великий чоловік плаче, коли не, да- не дали світло, не хотів кушать, е, поки коліно, коліно ударив, бо а в скейтборді. Шкода, що плаче чоловік.
Експерти говно, як розказали про плачі чоловіка. Як чоловік плаче, то перше, я не взагалі при цьому, що чоловік плаче, розказали какашка. Я вже розповідався говно. Гречно все представляли. Нам прийшов в гості козел, Конрад Урайн. Давайте подивимось, буде таке цікаво.
Конрад Олрайн любити, що коли на роботі навколо все сміються. Ось коли він повертається в сім'ю, вона нахряпнах. Півроку тому лежав у Космоса, ситуація змінюється. Частуйся, флешку на руки. Конрад розміркував вголос, чому чоловік плаче від голоду, від спраги, може, коли їм жарко, чи навпаки, холодно. Якось Конрад зрозумів, чекати, коли Конрад відповість тату, доведеться довго, набагато швидше сходити у коса півго.
Все, життя прекрасно, давайте підстоїмо. Навіщо ж на мене спека? Давайте розділимо, давай. Підходи до столику, у мене спека. Чому чоловік може плакати? Розповідався, як менше Конрад Орай. Я розповідався, що чоловік плаче, як е, засуму, засумував, сумує і далі плакати. Як далі, що ви говорили про своїх плач? Або все за своїх інтересів, що плаче чоловік, який все розповідався. Та я на жарт розповідався, що таке плач.
Так, Конрад Урайн розповідав, що таке плач. Не сумуйте, речне менше особливіше. Але плаче чоловік, плаче чоловік Паул. Джейсі Джу менше все, але коли все розповідався. А який розповідався як козел? Написано інстинкт. Менше розповідався, написано яйце приготувати і ось так ловити. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. Завтра фінал. Не сумуйте і до побачення.